Еммануель Макрон напередодні зустрічі європейських лідерів виступив із дійсно історичним зверненням до нації, присвяченим новій епосі. Епосі, коли Сполучені Штати можуть вже не бути на боці європейців, а Росія може готуватися до нової агресії проти європейських держав. І головним ключом для безпеки Європи французький президент назвав допомогу Україні і ядерне стримування. Мир в Україні не може бути укладений за будь-яку ціну і під російським диктатом. Мир не може бути капітуляцією України. Мир не може бути її крахом. Це також не може бути просто припинення вогню, яке стане занадто крихким, підкреслив Еммануель Макрон, заочно полемізуючи з американським президентом Дональдом Трампом, який якраз і наполягає на припиненні вогню без будь-яких реальних гарантій безпеки. Макрон підкреслив, що після провалу Мінських угод не можна більше вірити Росії на слово. Україна має право на мир і безпеку для себе. І це французький інтерес, і це інтерес безпеки усього європейського континенту.